Вітаю вас, дорогі друзі! Я Валерій Громов, перекладач Святого Письма за покликанням від Господа нашого Ісуса Христа. Тому що написано в Євангелії від Іоанна 3:27: людина не може нічого приймати, якщо не буде дано їй з неба. Тому я займаюся перекладом Святого Письма вже 32 роки. Ми вже маємо перше видання в 95-му році, в 2020 році вийшло перший паралельний українсько-російський переклад всієї Біблії. Також ми маємо вже український переклад, суто український переклад на прохання наших читачів, і воно називається «Біблія або Вічне Євангеліє». Це третя редакція. І ви знаєте, на запрошення багатьох церков я розповідаю про унікальність цього перекладу, про його особливості, відмінність від інших перекладів української, російської мови. Чому саме написано в першоджерелі так, а не інакше? Це не моє бажання так написати. Тому що це праця не моя, це праця Духа Святого через мене і всю команду, яку Господь додав мені. Тому я записую цей цикл невеликих проповідей, де буду розповідати про особливості перекладу, і назвав цей цикл «12 тез реформації від Громова». Ви знаєте, я зовсім не соромлюсь так казати, тому що в посланні до римлян апостол Павло писав: «Я не соромлюсь Євангелія Христова, тому що воно є сила Божого на спасіння кожного віруючого, іудею, перш за все, а потім і еліну». Я починаю першу невелику проповідь про те, що Ісус не говорив нам любити ворогів своїх. Ні, в першоджерелі так не написано. Чому саме і що саме написано в першоджерелі, я розповім в цьому першому невеликій проповіді. Тому підписуйтесь на інтернет-ресурси, і ми будемо разом розповсюджувати це неспотворене Святе Письмо, ділитися з нашими друзями, нашими знайомими, щоб поширювати Царство Боже на землі, так, як його розповідав, поширював Господь Ісус.